7 серпня для жителів Шосткинщини день непересічний, адже саме цього дня, 204 роки тому, недалеко від нашого міста, в селищі Вороніж, народився відомий на всю країну український письменник, фольклорист, етнограф, мовознавець, перекладач, критик, редактор, видавець, філософ історії Пантелеймон Куліш. Ім'я цієї видатної особистості наразі на вустах українців ще й тому, що слова нашого земляка, сказані майже 2 століття тому, виявилися пророчими зараз, коли Україна зіткнулася віч-навіч з московитами у запеклій боротьбі за свою свободу.
Це дійсно титанічна постать. Візьмемо, перший створив історичний роман «Чорна Рада». Вперше в українській літературі, де накреслив план державотворчості нашої держави. Він просвіщав свій народ, він створив Кулішівку. Це правопис, фонетичний правопис, основами якого ми користуємося і нині. Далі, для діток бідного народу він створив граматку, це буквар. Він вперше переклав Біблію із старослов'янської мови. А скільки доніс шедеврів Байрона, Шекспіра, Гейне і інших поетів, щоб українці просвічувалися. Не було за його життя українського словника. І він збирав усі слова, накопичив дуже великий скарб, але видати не міг, він передав усі матеріали Борису Грінченку. І той видав цей словник.
Надбання ці насправді величезні, а робота, проведена великим земляком, неоцінена для сучасної України і її жителів.
Хочу сказати, що це епохальна людина, яка вже в той час творила історію. Історію, якою ми пишаємося до сьогодення. І сьогодні є ті люди, які творять історію і захищають нас, і роблять велику епоху. Тому слава героям, слава Пантелеймону Кулішу.
За можливість зустрітися в цей історичний день і згадати славетного земляка на його малій батьківщині подякував воїнам ЗСУ староста селища Вороніж Валерій Ястребов. За словами пана Ястребова, вороніжці щороку вшановують пам'ять Пантелеймона Куліша, не забуваючи про той вклад, який він зробив для України.
Вшановуємо пам'ять нашого земляка. Земляка, який народився в Воронежі, якого при Радянському Союзі забули і забороняли, Тільки вільна ненька Україна підняла на цей рівень, на який ми сьогодні згадуємо про нього.
Завітав на урочистості з приводу 204-ї річниці з дня народження Пантелеймона Куліша і народний депутат України Ігор Молоток. Парламентар із задоволенням відвідав малу батьківщину великого земляка і наголосив на тому, що Куліш – велетень української літератури і пророк, який вже тоді знав про все, що відбувається наразі в нашій державі.
Деякі речі, про які говорив наш відомий земляк Пантелеймон Куліш, і досі не втратили актуальність. Більш того, більшість його слів стали пророцтвом. Він же тоді розумів, що якщо українці затвердяться як нація, це стане потужним, сильним ударом по Російській імперії. Куліш дав нам найголовніший інструмент, при якому людське суспільство перетворюється в націю. Це мова. Рідне слово, рідний розум, рідна й правда буде, писав Пантелеймон Куліш. Завдяки генію Пантелеймона Куліша ми отримали той фундамент українського сьогодення, українського суспільства.
Під час заходу пролунали кілька пісень у виконанні місцевих артистів, а наприкінці присутні віддали шану пам'яті великому земляку покладанням квітів.